Чергове засідання Ради жінок загиблих героїв Хортицького району. Дружини та матері обговорюють з адміністрацією наболілу проблему. Кажуть, психологів багато, але серед них замало кваліфікованих спеціалістів, зорієнтованих саме на роботу з сім'ями полеглих воїнів. Після загибелі на фронті єдиного сина залишилась самотньою Наталія Бойко. Каже, зустрічалась із державним психологом два рази, але очікуваної підтримки та полегшення не отримала.
Я два рази її відвідала, пані Тетяна, здається, і все. І я вирішила, що мені, мені в моєму віці збиратися, я живу на сімнадцятому, їхати для того, щоб просто, ну як сказати, на неї подивитися, вона на мене, і, і їхати назад немає смисла. Я не задоволена цією підтримкою психологічною, як такової її не було.
Не допомогли, а навпаки роздратували групові заняття з психологом дружину полеглого захисника Марину Погонцеву.
Мені важко навіть згадувати ті, тих психологів, у яких я була. Тому що ну, нас зібрають толпою, ніхто навіть не поцікавився, я дружина чи я мати. Нас зібрали разом, тобто матерів, які втратили свого, свою дитину там два-три місяці назад, і мене, дружину, яка втратила там чоловіка два роки тому.
Очікування від всіх психологів – співчуття, емпатія, да? Емпатія, порозуміння. І допомога должна бути, повинна бути, ну, не однократна, не одноразова, а системна.
Тож є гостра необхідність у фахівцях, які мають кваліфікацію для роботи саме з жінками та матерями загиблих воїнів, а також дітьми, підсумовують учасниці зборів.
Жінки, коли звертаються до цих психологів, вони не можуть отримувати належну психологічну допомогу. Вони виходять розбиті, і це їх пригнічує. Вони шукають щось інше, вони шукають розраду в допомозі одна одній. І так не повинно бути.
Аби підтримати родини полеглих воїнів, у районі влаштовують різноманітні суспільні та культурні заходи.
І мені дуже приємно, що після от таких реабілітаційних заходів, такої арт-терапії, стан жінок змінюється. І в цьому напрямку районна адміністрація буде працювати і продовжувати залучати профільних фахівців для роботи з такими категоріями.
Не менше питань щодо психологічної підтримки і у ветеранів війни, які повертаються до цивільного життя. Розвідник морської піхоти Микола Хорішко зустрівся з психологом лише один раз після повернення з полону. Каже, розмова очікувань не виправдала.
Наша розмова Не знаю, вона була кілька хвилин, і ми зрозуміли, що нам немає про що розмовляти. Пані психолог зрозуміла, що мені якби така допомога не потрібна. Я справлюсь, і от після того, до речі, я більш ні разу, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, після того я ні разу не спілкувався з психологами, можливо, зря, можливо, потрібно.
У лавах Збройних сил Микола Хорішко з дві тисячі чотирнадцятого воював на Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках. З лютого цього року радник очільника області та співзасновник ветеранської організації «Разом ЮА». На його думку, в Україні має утворитися ціла спільнота фахових психологів, які працюватимуть із ветеранами та їхніми родинами. Вони матимуть високий професійний рівень і сучасні підходи до роботи з цією категорією людей.
Я ж був військовий, я постійно бачив військових, я постійно казав, да все ми стерпимо, все окей, все норм, не нийте, вперед, ви морпехи. <clears throat> А зараз я бачу хлопців, які поприходили, і у них вже чуть інше ставлення, вже і в мене до них стало інше ставлення, бачу їх по-іншому. І вони себе виявляють також по-іншому. І от хтось хоче себе далі вести себе як воїн, знаєте, не хоче ніяких допомог, не хоче нікого слухати, він герой, він може в будь-який момент вступити в бій і бути переможцем. А хтось чуть-чуть хоче чуть погрустити. Отаким людям, можливо, потрібні психологи. Ну, вони мають бути фаховість саме і індивідуальний підхід.
Проблема скоріш у відсутності довіри ветеранів до психологів, припускають фахівчині ветеранської організації «Рубікон волі».
Проблема в тому, що багато психологів діють просто по якимось стандартним типу методикам і не намагаються відійти від них для того, щоб допомогти одній конкретній людині. Зазвичай хлопцям для того, щоб розвантажитись, якщо ми вже говоримо про розвантаження, достатньо банально поговорити просто. І наша, до прикладу, з Інною така перевага у тому, що ми, як дружини військових, ми можемо зрозуміти більше речей, ніж просто цивільні психологи.
За рішенням уряду зараз в Україні змінюється підхід до професії психолога.
А, власне, на цьому тренінгу ми розглянемо не тільки правила, які сформовані для того, щоб комунікація з захисниками та захисницями була максимально комфортна для обох сторін, а й також чому сформовані саме такі правила, чому важливо підтримувати людей, які а, вас захищають, і а й також чому сформовані саме такі.
Це буде фахівець із психічного здоров'я, який має постійно підвищувати свою кваліфікацію. А спеціальна державна комісія протягом наступних шести років здійснюватиме обов'язкову атестацію психологів, кажуть фахівчині.
Згідно цієї атестації, психологи будуть ділитися за напрямками. І з якраз ветеранами та військовослужбовцями будуть працювати психологи, які мають сто балів Б П Р, безперервного професійного розвитку. Тобто це люди, які весь час підвищують свою кро-, кваліфікацію для того, щоб працювати саме з цією категорією. І е, я вважаю, що більшість психологів, які зараз працюють, мають зосередитися не лише на ветеранах, але і на їх родинах.
Психологині Рубікону не тільки постійно підвищують свою кваліфікацію, а й готові співпрацювати з колегами, які прагнуть професійного зростання.
А, власне, на цьому тренінгу ми розглянемо не тільки правила, які сформовані для того, щоб комунікація з захисниками та захисницями була максимально комфортна для обох сторін, а й також чому сформовані саме такі правила, чому важливо підтримувати людей, які а, вас захищають, і а й також чому сформовані саме такі правила, чому важливо підтримувати.
Наприклад, у ветеранському центрі регулярно проводять дискусії на тему «Екологія спілкування з захисниками та захисницями», а на тренінгах із життєстійкості зустрічаються з родинами ветеранів.
Ми починаємо з біології, з акубаротравми, вона ж контузія, з Формування П Т С Р, які частини мозку задіяні, які травмовані, і як оці травми, скажімо так, впливають також на реакції ветеранів, як вони впливають на комунікацію і все таке інше.
Тож і самі фахівці виступають за створення в Україні професійної психологічної спільноти, яка була б здатна відповідати на виклики війни і піклуватись про психічне здоров'я людей. А також зберегла проголошений вже зараз головний принцип своєї роботи – рівний рівному. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.